Друзі, усім привітик! Вітаю вас на моєму каналі і щиро дякую, що завітали саме до мене. Я розпочала новий творчий процес. А наразі у мене в роботі ось цей светрик джемпер Павич. Чому Павич, розповім трішечки пізніше, або, можливо, ви слідкуєте за моєю інстаграм-сторінкою, тоді ви знаєте, чому така саме назва. Вже в мене, як бачите, є ось така відв'язана кокетка. З технічних моментів це буде найпростіша модель. Звичайний светрик чи джемпер регланом зверху. Від горловинки починаю в'язати, звичайно, ось тут резиночка один на один і далі лицьова гладь. І прикрасою цього джемперу мають бути ось ці ніжні тендітні паєточки, які дають ніжне мерехтіння чорному полотну. А чому павич? А, тому що хочу зробити легкий градієнт, легкий переход від одних паєток, від дрібних паєток три міліметри до поступового збільшення цих паєток у кількості і закінчити своє полотно королівськими паєтками. Як це зробити, я буду розповідати і у себе на каналі, і, звичайно ж, в детальному описі на моєму в'язальному сайті Knithub. Як завжди, ви знайдете посилання під кожним відео. І саме ось цей перехід від дрібної паєтки, далі вона поступово збільшується в кількості та до паєтки більшого розміру, до королівської паєтки, ось такого дуже приємного відтінку, і нагадує мені хвіст павича.
Особливо все ж таки за кольором, мені здається, ну це точнісінько хвіст павича. Тут і бірюза, і блакитний, і синій, і трішечки фіолетовий. Дуже приємне ось таке мерехтіння. І ось такого градієнту я хочу досягнути на своєму светрику. Щоб реалізувати свій задум, щоб зв'язати свій джемпер спицями павич, я замовила три різних вида пряжі у Оксани Favorite_norka_yarn. Як завжди, посилання на магазин ви зможете знайти також під відео в інфобоксі. Переходьте та дивіться. Так от, перша основна пряжа – це ось така класичного кольору Ангора шістдесят. Тобто по складу шістдесят відсотків ангора, сорок відсотків нейлон, метраж цієї пряжі сімсот метрів на сто грамів. Далі, дві додаткові пряжі, які будуть саме створювати а, красу та градієнт на моєму полотні з лицьової гладі, це дрібна паєтка три міліметри та паєт, королівська паєтка. В поєднанні тут і дрібна паєтка три міліметри, і, відповідно, шість міліметрів ось така більшого розміру паєточка. Метраж ось цієї паєтки дрібної три міліметри на бавовняній основі вісімсот метрів на сто грамів. І королівська, відповідно, триста двадцять — триста п'ятдесят метрів на сто грамів. І щоб зв'язати ось таке ніжне та приємне полотно з плавним перехідом, з плавним градієнтом від малесеньких паєток до паєток більшого розміру, ми будемо в'язати наше полотно в три ниточки. Візуально наш виріб, ну, наприклад, так, ось це наш виріб. Візуально наш виріб треба розділити на три а, різні частини. Можуть бути це три однакові частини. Наприклад, якщо це джемпер, довжина якого шістдесят сантиметрів, ви можете розділити його образно, а, наприклад, по двадцять п'ять сантиметрів перша частинка, двадцять п'ять сантиметрів друга частинка і десять сантиметрів нижня частинка, по якій вже буде йти скупчення і оця більша кількість ось таких паєток. В принципі, оці лінії поділу можуть бути різні. Можна зв'язати повністю дрібними паєточками в невеликій кількості від верху до низу і тільки знизу зробити ось цей невеличкий градієнт, ось цей перехід у вигляді, там, наприклад, п'яти, семи чи десяти сантиметрів. В даному випадку в мене ось тут а, висота ось цієї частинки десь близько п'яти сантиметрів, чотири з половиною — п'ять сантиметрів. А, якщо це для ось такого зразочку, мені здається, цього достатньо. Якщо все ж таки для великого виробу, то я от уявляю собі так, що ось це джемпер, і практично третя частина, ну, можливо, трішки менше, ніж третя частина, це а, мають бути ось такі паєтки. То я собі так думаю, якщо у мене джемпер буде шістдесят сантиметрів, то першу частину десь двадцять п'ять сантиметрів я пров'яжу з паєтками в невеликій кількості, далі буду паєтку додавати, як саме зараз розповім. А ще це буде десь двадцять сантиметрів близько. І о, ось цей етап, де буду вже виконувати перехід на паєтку більшого розміру, все ж таки буде в мене довжина десь, ну, десять-п'ятнадцять сантиметрів. Я собі так це уявляю. Але в процесі в'язання, звичайно ж, буду дивитися, можливо, буду щось коригувати. Відразу від горловини ми розпочинаємо в'язати наше полотно в три ниточки. А верхня частина з трьох, так, ми розділили наш виріб на три частини. Верхню частину ми в'яжемо дві чорні ниточки, звичайні ниточки основи, так, це може бути ангора, або, як в моєму випадку, це одна ниточка ангори, одна ниточка мериносу. І одна нитка, третя, це дрібна паєтка на бавовняній основі, три міліметри паєточка. Так? Або, якщо у вас достатня кількість ангори, то відразу починаємо спочатку дві ниточки ангори та одна ниточка дрібної паєтки. А якщо враховувати витрати пряжі, то ось в мене був просто чорний меринос, то я його додала. Але я потім вже, коли зв'яжу повністю свій джемпер, то зараз я подивилася по витратах пряжі, зв'язавши кокетку, то ангори треба буде десь на грамів п'ятдесят більше. Так? Тому що я зараз використовую меринос. Якщо не використовувати меринос, або якщо його немає у вас в наявності, щоб його не замовляти окремо, то ангори треба буде десь на грамів п'ятдесят більше, всього лиш, щоб в'язати зразу ж оцю верхню частинку кокетки, верхню частину виробу в дві ниточки ангори шістдесят плюс одна ниточка паєтки. Так, далі, другу частину, тобто відв'язавши необхідну довжину верхньої частини, другу частину я буду в'язати одна ниточка основи, так, чорна ангора, і дві ниточки королівської паєтки. Тобто меринос я відріжу ниточку і приєднаю ще одну нитку, король, перепрошую, дрібної паєтки. Також буде далі йти в мене три ниточки. По щільності це все однаково буде полотно, тому що я вже це розрахувала і спробувала ось в'язати на зразочку. І третій етап, там, де в мене вже буде плавний перехід на королівську паєтку, знову ж в мене буде одна нитка основи, це чорна ангора. І е, два рядочки я буду пров'язувати королівської паєтки з ангорою. І два рядочки я буду пров'язувати ангора і дві ниточки дрібної паєтки. І буде ось такий поступовий перехід. І в кінці можна перейти або вже тільки на королівську паєтку та ангору, або і далі чергувати два рядочка з дрібною паєточкою і два рядочка з королівською паєточкою. Чого цієї ниточки дві, так? Вже друга і третя частина, а цієї одна, тому що нагадую, що ось тут метраж Здається, триста п'ятдесят метрів на сто грамів, а тут вісімсот метрів на сто грамів. Тобто, якщо ми складемо її вдвоє, ось цю дрібну ниточку, то це теж саме буде товщина, ну майже та сама товщина, хоча візуально вони однакові по товщині. Якщо ось ця дрібна паєтка в дві ниточки і королівська а, паєточка в одну ниточку, то по товщині вони візуально ось так однакові. І тому додаємо одну ниточку до них ангори і все, і далі продовжуємо чергувати за бажанням або по два рядочки, або чи починаємо принаймні чергувати по два рядочки, а потім можемо переходити і тільки на королівську паєтку. Все залежить від того, яка у вас кількість пряжі. Які будуть точні загальні витрати пряжі на мій джемпер, я ще поки що не знаю, тому що все в процесі вив'язування. Але на своєму в'язальному сайті Knithub я буду додавати усю цю потрібну інформацію. Тобто в мене буде безкоштовний опис усього процесу в'язання джемпера від початку до кінця і з кожним етапом пров'язання. Тобто я ем, відв'яжу спочатку перший етап, тобто верхню смужку, де в мене буде дві ниточки основи та одна ниточка паєтки, і, і зазначивши довжину, зазначу, які витрати пряжі конкретно на ось цьому першому етапі. Далі відв'яжу, відповідно, другий етап, теж розповім про витрати пряжі а, у цьому безкоштовному описі. Далі, відповідно, буде третій етап і знову ж розповім а, про витрати пряжі на третьому етапі. Так? І далі залишиться в мене зв'язати рукава, один, другий рукав, також розповім про ці витрати пряжі, і ви вже будете тоді орієнтуватися, скільки необхідно буде кожного виду пряжі. Від початку я замовила двісті грам, двісті грамів ангори шістдесят, далі двісті грам дрібної паєтки і сто грамів королівської паєтки. Далі про всі витрати пряжі буду зазначати у своєму описі. Тому слідкуйте, переходьте за посиланням на мій в'язальний сайт і дізнавайтесь про усю необхідну інформацію про цей процес в'язання та про всі інші процеси, на які у мене вже готові описи на сайті та чекають на вас. Коли я замовляла ось цю пряжу у Оксани, у мене був такий задум, що ось цей ефект, ось цей градієнт, ось цей ем, павич у мене буде полотно, ажурне полотно, ажурна сітка. Але коли до мене прийшла пряжа, відповідно, я зв'язала зразочки, то на моїй ажурній сітці абсолютно втратився ось цей ніжний та плавний перехід від однієї паєтки до паєтки більшого розміру. А сама ідея мені спочатку дуже ця сподобалася, а потім бачу, що ну, абсолютно немає ось того градієнту, немає того переходу, тому я вирішила все ж таки зробити чи зв'язати ось цей джемпер на лицьовій гладі. Тим, що, що ось тут ось цей перехід, ось цей плавний такий перехід, ось цей градієнт дуже чудово видно.
Це вам інформація, також якщо хтось захоче експериментувати, то ось на ажурах, дівчатка, зовсім не видно. Вірніше, як, видно паєтку, так? Якщо просто ви бажаєте, наприклад, зв'язати свій джемпер ось такою чудовою сіточкою, цю сіточку я також показувала у себе на Інстаграм, в інстаграм-сторінці, в профілі додавала, як в'язати цю сіточку. Сіточка дуже чудова, дуже класно виглядає на полотні з пухнастої пряжі. Тут, на жаль, не видно, треба показати під іншим ракурсом. Так, зараз покажу. О, ось тут, здається, видно. Дуже класна сітка, дуже класно видно паєтку. Якщо просто в'язати, наприклад, одна ниточка, наприклад, ангори, так, і дві ниточки дрібної паєтки, або навпаки, дві ниточки ангори і одна ниточка паєтки, так, якщо ви хочете, щоб мерехтіння було менше, якщо більше, відповідно, навпаки. І тоді так, буде сітка просто чудова, просто неймовірна сітка, просто неймовірний ось такий ажурний джемпер може у вас вийти. Але якщо все ж таки ви бажаєте досягнути ось цього чудового плавного переходу, ось такого градієнту, то все ж таки рекомендую в'язати на лицевій гладі. Далі, по кольоровій гамі. Зверніть увагу, у мене і дрібна паєтка три міліметри, і королівська паєтка в одній тій самій гамі. У Оксани в магазині є досить великий вибір і дрібної паєтки, і королівської паєтки, тому ви можете поєднати свої якісь інші, зовсім інші кольори. Або вибрати ось такі, як у мене. І ось таке мерехтіння вам буде забезпечене. Ось такий павич, такий чудовий павич у нас має вийти. Отож, продовжую працювати, продовжую в'язати і незабаром вже вам покажу значно більше. І давайте розповім про декілька технічних моментів по в'язанню самого джемперу. В'яжеться він зверху донизу єдиним полотном. Спочатку виконуємо в'язання кокетки, далі основної частини, і потім переходимо на в'язання рукавів. Для свого розміру сорок вісім п'ятдесят, для горловинки я набирала сто двадцять петель та в'язала резиночку один на один, п'ятнадцять рядочків спицями три з половиною. Далі перейшла на в'язання основної частини кокетки спицями чотири з половиною. А щільність мого в'язання в десяти сантиметрах вісімнадцять петель. Про це теж розповім в своєму описі. А, яка кількість петель у мене на рукавах, перед та спинка, ви теж дізнаєтесь у самому описі. Такий джемпер можна зв'язати на будь-який розмір, тому в розрахунках можете робити коригування і в'язати чи на більше, чи на менший розмір. Для лінії реглану Я взяла для кожної лінії реглану взяла по три петельки. Як бачите, в мене усе полотно зв'язано лицевою гладдю. І, відповідно, петлі лінії реглану – це теж три лицьові петельки. Далі, збільшення петель біля лінії реглану виконую в кожному другому рядочку. Додаю петельки з петлі попереднього рядка з петель полотна, тобто з полотна рукавів, з полотна переда, спинки, відповідно. Якщо, наприклад, порівнювати у мене попередній джемпер хмаринка з білого мохеру, я вам показувала, як виконувала збільшення полотна з петель самої лінії реглану. У мене там було дві петлі лінії реглану, і з кожної петлі на ряд нижче я е, виконувала збільшення, так? То саме з петель лінії реглану. Тут, в даному випадку, в цьому джемпері павич, я виконую збільшення з петель полотна, відповідно, переда, рукавів та спинки. Не з лінії реглану, а з полотна основної частинки. А, далі, зв'язавши основну частину а, близько двадцяти сантиметрів на довжину, так, тобто від горловинки до нижнього краю переда, я почала на петлях спинки в'язати азіатський росток. Так, зараз покажу ближче. Де мій азіатський росток? Ось він. Ось. Тобто близько, ну тут в мене буде шість сантиметрів. А для свого розміру я роблю п'ять-сім сантиметрів висоту азіатського ростка. Тобто на петлях спинки, відв'язавши вже кокетку до двадцяти сантиметрів висотою, далі переходжу на в'язання азіатського ростка тільки на петлях спинки. А, до речі, петлі лінії реглану, абсолютно усі петлі будуть в мене йти до рукава. Тобто кожна лінія реглану біля кожного рукава одна три петлі, так, і друга три петлі. Ці петлі, шість петель, потім в мене будуть йти а, в, в ширину рукава. Так? Для основної частини я їх не залишаю. Все, відв'язала кокетку, зв'язала азіатський росток на висоту шість сантиметрів. Я дам більш точні заміри у, і кількість рядів у описі. І далі починаю формувати підрізи. З кожної сторони я додала необхідну кількість петель. В моєму випадку, коли я порахувала, скільки в мене петель вийшло для частинки переду, для спинки, помножила щільність в'язання на необхідну ширину мого виробу по нижній частині, тобто один і вісім в одному сантиметрі це кількість петель, і ширина виробу має бути моя п'ятдесят шість сантиметрів я собі для с-, для себе, для свого розміру хочу ширину мого джемперу. Так? Тобто одну і вісім петлі в одному сантиметрі, тобто щільність в'язання множу на ширину, бажану ширину виробу, у мене має бути по колу двісті петель. Зараз в мене після формування нових петель біля лінії реглану, коли я додала петельки переду та спинки, в мене є лише сто сімдесят петель. А мені треба двісті. Відповідно, тридцять петель мені не вистачає. Я ділю на два, це буде по п'ятнадцять петель. Тому в мене підрізи по п'ятнадцять петель. І далі буду в'язати по колу, звичайну лицьову гладь і виконувати градієнт. От ще трошечки я зараз пров'яжу десь до а, висоти моєї кокетки і від підрізів, щоб була загальна висота від крайньої точки плеча і донизу двадцять п'ять сантиметрів. І далі буду вже переходити на другу частину, на виконання градієнту. Тобто в мене буде одна ниточка ангора шістдесят і дві ниточки ось цієї дрібної паєточки. Все, і далі буду продовжувати ось цю другу частинку, ось те, що я вам показувала на зразочку, буду продовжувати в'язати другу частинку по колу і вам покажу, що в мене вийде вже трішечки пізніше. Все, ось на такому етапі я зараз зважу, яка кількість пряжі в мене піде на ось цю верхню частину, і, звичайно ж, це все зазначу у описі. Якщо вам сподобалась ця ідея, якщо вам сподобалась така модель, приєднуйтесь до мене, в'яжіть разом зі мною. І чекаю, звичайно ж, на ваші фото процесів в'язання та фото готових а, ваших робіт. Присилайте до мене а, в Дірект, в Інстаграм, підписуйтесь на мою сторінку і будьте зі мною на зв'язку. До нових зустрічей! Пока-пока!